Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Міг би на тебе годинами дивитись, одна твоя у світі зірка мені світить. Захоплюєш моє серце умить, і сотні мурашок тілом біжить. Ні, не хочу, щоб ти плакала, все без тебе однаково. Навіть коли ти далеко так, назавжди з тобою я, назавжди з тобою я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Ніч удвох залишить нас, полети зі мною, мій маяк світи весь час. Будь зі мною поряд, ти як вітру подих, що з блакиті моря, твій чарівний погляд залишу на спогад я. Будь зі мною поряд. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я. Витри сльози, моя найвродливіша, посміхнись і нехай розцвіте душа. Ніжна ти моя, рідна ти моя, без тебе ні дня, обіцяю, завжди буду поруч я.
Я сумую за минулим життям, де я мала надії і плани, де ми спати могли по ночах і спонтанно поїхати до мами, де ходили з ночівлею в ліс, мандрували із сходу на захід. Я сумую за тим, як колись ми жили і не знали печалі, не чекали тривожних новин, і не клеяли душі розбиті, не шукали місця в укритті і не плакали злякані діти. Надзвичайно висока ціна, і вже так, як раніше, не буде. Я сумую за мирним життям і за світом, де люди – це люди.
Знаходимось в Бучанському районі, точніше в Бучі. І що мене підкорило, зайшли у такий райончик, де дуже-дуже так все охайно, гарно, красиво. Що мені подобалося, це те, що в своєму домі є от така штука, що дуже-дуже зручно і гарно. Сюди можна звернутися за першою медичною допомогою. Це взагалі дуже гарно. Так як ми тут гуляємо, чекаємо електричку, дитина забажала сходити до туалету, і так як ми не місцеві, тому навіть не мала уяву, куди тут звернутися. Я побачила цей центр і вирішила туди звернутися. І мені не було відмовлення, мені показали, куди відвести дитину до туалету, і при цьому в мене не взяли нічого, ніяких коштів, не зробили ніяких зауважень, взагалі нічого. Тобто, ну, це було дуже-дуже зручно. Тобто, подивіться, яка дитяча площадка. Це дворик, такий домик гарнесенький. Тут проживає моя куратор Ленуська. Зробимо їй прекрасно, знімемо для неї відосик, вона побачить, зрадіє, бо вона сумує за домом. Я знаю точно, що вона сумує. Нам не важко, а їй приємно. Так що мені до вподоби те, що я побачила. Дуже так гарно, гарно. Так що так. Ну і, звісно, як я тут опинилася. Привозила документи. 31-го у нас вже нарада. Вот. 1 вересня вже виходжу на працю. І сонечко в очки. Ой, познайомилася зі своїм вихователем, зі своєю групою. Ой, зараз. О, Лінуся, йдемо біля твого дому. <laughs> Познайомилася з вихователем, з групою, з нянею. Побачила, де моя група знаходиться. Ну і вже скоро буде наша електричка. Будемо їхати додому. До решти, мені сьогодні взагалі якось з транспортною колією зовсім не щастить. <laughs> Ми вранком їхали, запізнилися ровно на одну хвилину. Одну хвилину запізнилися до відправлення електрички.
Назад прибігли з дитиною. І що ви думаєте, ми знов запізнилися рівно на 3 хвилини. Це якийсь жах. Тобто, ну, взагалі. Ой, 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 Ленуська, видишь? Ленчик, я думаю, ты все увидела. Фух, так що йдемо назад на електричку таким лісом гарним. <laughs> Ой, ну тут прохолода. Так що нам сьогодні щось не щастить зовсім. То там запіздали, як казали, да? Запізнилися. Тут не встигли. Тепер гуляємо по Бучі, Бучанському району лазимо, ознайомимося з місцевими жителями. Ну, якось так. А взагалі сьогодні дуже-дуже жарко, спека. Неможливо дихати нічим, аж до дурноти, до тями хочеться лягти. Але немає такої можливості. Хоча вру, можливість от така є, зараз покажу. Що це? Але хтось вже відпочивав у лісі. Комусь не було де відпочивати, ну відпочивали там. Ну, то таке. Так що йдемо. Тут хоча б трохи-трохи немає сонця і не так спекотно. Хоча, кому як. Так що зараз приїду додому. Ну, зараз це громко сказано, приїду не раніше о 16-й, поставлю варитися борща і займатися справами. Треба ще дякую, знову ж, Леночка, дякую, Олена, тобі за підсказку. Відкрию, почитаю літературу з аутизму. Бо мене вже попередили, що в мене дитинка буде аутизм, і треба розуміти, як себе з ним поводитись, що це за діти, їхні характеристики, специфіки і так далі, щоб морально, емоційно себе налаштувати на працю. Так що отак. Всім гарного дня, мирного неба, тихих днів, ночів і до нових зустрічей. Пока!